НАБУ взялося за компанію Firepoint, виробника нової далекобійної ракети «Flamingo» та ударних дронів. Що ж сталося? З'явилися чутки про можливі махінації із державними грошима і завищені ціни. НАБУ вже заперечило деякі деталі, а компанія каже, що все чисто. Але чи насправді все так? Давайте розбиратися з цим разом, крок за кроком, що конкретно відбулося. Далі у цьому випуску, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, друзі, не забувайте ставити лайки, залишати свої коментарі. Це все дуже важливо для розвитку спільноти. Вона зростає, нас понад 50 тисяч. Я дякую кожному з вас за це. Наступна задача 100. Давайте починати, щоб часу не гаяти. Отже, для початку я пропоную з'ясувати, що ж це взагалі за така компанія Firepoint, як вона з'явилася, чому так раптово вона з'явилася в українському медіапросторі. По-перше, про неї масово, я би сказав, навіть почали говорити в публічній площині після появи ракети «Flamingo», яку вона, власне, і створила. Компанія з'явилася в 2023 році, одразу після повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Засновники Єгор Скалига і Ірина Терех. До війни Скалига займався пошуком локацій для фільмів, а Терех створювала бетонні інсталяції. Тому одразу перше питання, яке виникає, а що спільного з оборонною галуззю мають ці люди? Ну, це ж гарне запитання, правда? Зважаючи на їхній бекграунд. Але окей, менше з тим. Справа в тім, що вони безпосередньо кажуть, що фінансували проект самі, поки держава не почала купувати їхню продукцію. Флагманські продукти – дрони дальнього радіусу дії FP-1 і крилата ракета FP-5 «Flamingo». Ці дрони можуть летіти далеко в тил ворога, а «Flamingo» – це, як я вже розповідав в попередніх випусках, перегляньте, кому цікаво, це високоточна ракета, яку президент Зеленський, до речі, назвав найуспішнішою в арсеналі України. За даними джерел, зараз компанія виробляє близько 30 таких ракет на місяць, а до жовтня планує вийти на 210. Раніше повідомляли, що «Flamingo» роблять по одній на день, незабаром робитимуть по 7. В нещодавньому інтерв'ю виданню Associated Press з Firepoint повідомлялось про те, що компанія виробляє 100 своїх безпілотників FP-1 дальньої дії на день. Ці цифри становлять близько 2 мільярдів доларів на рік. І от пані Терех розповідала Київ Індепендент, що 100 на день – це максимум, який компанія може виробляти. Між контрактами вони не досягають цих квот, але цього року планують випустити приблизно 9 тисяч одиниць, сказала вона. Ці цифри не виключають крилаті ракети FP-5 «Flamingo», рекламу яких компанія також нещодавно розпочала.
Наразі неможливо там незалежно підтвердити дані про виробництво Firepoint. Ефективність її зброї також важко оцінити, оскільки уряд не оприлюднює інформацію. Терех оцінює відсоток дронів, які влучають у російські цілі, 55-60%. І от згідно з повідомленнями Kyiv Independent, FP1 сьогодні є ефективним безпілотником для глибоких ударів, але в 2024 році, коли компанія вже продавала великі партії безпілотників Міністерства оборони, це, здається, ну так не було. Компанія дуже швидко виросла, насправді, з 18 співробітників у 2023 до 2200 співробітників зараз. Дохід зріс з 4 мільйонів доларів до понад 100 мільйонів. В 2024-му вони продали державі дронів FP1 на понад 13 мільярди гривень. Друзі, це майже третина від усього бюджету Міністерства оборони України на дрони. 43 мільярди закладено. Третина. На 2025 рік планують отримати понад 1 мільярд доларів за держконтрактами, плюс 5 мільярдів євро від Німеччини. Гроші йдуть за данською моделлю, європейське фінансування через Міноборони. Все це виглядає круто для оборони, але ж чому в такому разі НАБУ зацікавились? Давайте тепер переходити безпосередньо до суті. Є таке видання Київ Індепендент, і от воно, зокрема, стверджує, що НАБУ почало перевірку кілька місяців тому, приблизно 4 місяці. Джерела в уряді говорять, що походження Firepoint зараз є пріоритетом для бюро. Тобто вони, набушники, добряче взялися за Firepoint. Галузеві джерела стверджують, що на початку компанія випускала ледь там функціональні дрони, але отримувала величезне фінансування від держави. Що перевіряють? Підозри в завищенні вартості комплектуючих або кількості дронів, які постачають ЗСУ. Можливо, і те, і інше. Наприклад, компанія каже, що продала близько 2000 дронів по 55 тисяч доларів за штуку. Це дало б 110 мільйонів доларів. Але документи показують 320 мільйонів. Де різниця? Знову ж таки, НАБУ дивиться, і я думаю, що в найближчий час ми відповіді на всі запитання отримаємо. Компанія отримує контракти без тендерів, і це третина бюджету на дрони. Чи не завищені ціни вдвічі? Ось, насправді, яке питання нас усіх має хвилювати. Спочатку речник НАБУ відмовився коментувати через таємницю слідства, але згодом в бюро заявили, що НАБУ і САП не здійснюють розслідування щодо ракети «Flamingo», тобто питання тільки дронів, не до ракети. Це дуже важливо розуміти. Ярослав Железняк, народний депутат України, фактично підтвердив цей інсайт. Він сказав, що розслідування по ракетам немає. Чув, що є питання до дронів. Тобто фактично перевіряють історію лише з дронами. Але нам, ну давайте скажемо чесно, ні холодно, ні жарко, не спекотно від цього. Якщо були порушення, це дуже, це дуже погано, тим паче в оборонці.
Це частина ширшої перевірки оборонних закупівель в Україні. Джерела кажуть, що це магістральне провадження по усіх великих виробниках далекобійних дронів. Як сама компанія реагує на все це? У Firepoint підтвердили розслідування, але відкидають звинувачення. Технічна директорка, про яку я вам розповідав, Ірина Терех, сказала, що немає сенсу шукати таємниці там, де їх немає. Вони вважають, що все базується на чутках від опонентів, і це частина там загальної перевірки закупівель. Терех навіть там звинуватила Мінцифру, як пишуть журналісти, в поширенні пліток, мовляв, типу НАБУ там скопіювали їхні тези. Не знаю, які там з Мінцифрою можуть бути ще й тертя у них. До речі, Терех обрали до бізнес-ради при офісі президента в грудні 2024 року серед найбагатших бізнесменів. В квітні її і Скалигу призначили до урядової ради з 82 бізнесменів. Хоча наразі, повторюю, невідомо, наскільки далеко просунулося розслідування НАБУ щодо Firepoint. Воно є одним із найважливіших відомих розслідувань щодо швидко зростаючої галузі безпілотників і ракет в Україні, а також щодо нових, вибачте, улюбленців оборонного виробництва. Воно також відбувається, це важливо зазначити, на тлі жорстких заходів уряду щодо НАБУ минулого місяця, які багато хто розглядає як там відповідь на перевірку агентством представників влади. Тому, друзі, підсумовуючи, Firepoint – це молода компанія, яка дуже і дуже швидко стала ключовим гравцем в українській оборонці завдяки дронам і ракеті «Flamingo». НАБУ перевіряє, можливо, махінації з дронами, там завищені ціни або ж там кількість, не знаю вже тонкощі ці всі. Але заперечує питання до самої ракети. Компанія відкидає все, називаючи це все чутками, і продовжує працювати. Що все це означає для нас? З одного боку, добре, що НАБУ стежить за державними грошима, особливо в обороні, тим паче під час війни. З іншого, такі розслідування не повинні, звичайно ж, там заважати виробництву зброї, яка потрібна на фронті. Ми стежимо за новинами, тому що ситуація розвивається, як тільки з'являтимуться нові подробиці щодо розслідування НАБУ в компанії Firepoint, компанії виробника українських далекобійних дронів і ракети «Flamingo», я одразу вам про все це і повідомлю. Що ви, друзі, думаєте з цього приводу? Напишіть, будь ласка, свої коментарі, чи є тут корупція, чи просто конкуренція, можливо, там не добросовісні, скажімо так, конкуренти розпочали таку кампанію, або, можливо, дійсно за цим стоїть щось серйозне, на що варто звертати увагу і часто перевіряти. Це стосується не тільки Firepoint, але й інших виробників, так? Тобто, питань дуже багато. Якщо у вас є на них відповіді або власні питання чи ремарки, пишіть в чаті, буду всіх їх читати і будемо з вами там їх і обговорювати. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. До зустрічі.